Коригував удари по Миколаєву і Одесі.
Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Ес Бе У затримала російського агента з Миколаївщини. Захисти своє завтра.
Дуже цікаво, енергійно, емоційно.
На Вознесенщині відбулася пізнавальна акція від Де Ес Ен Ес. Благодійний концерт на підтримку Зе Ес У.
Для нас дуже важливо саме сьогодні згуртувати миколаївців.
Розкажемо, на що миколаївці збирали кошти. Вівторок, п'яте листопада, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Минула доба пройшла на Миколаївщині відносно спокійно. Російських обстрілів не зафіксовано, повідомили в обласній військовій адміністрації. Служба безпеки України затримала агента російської Еф Ес Бе, який коригував удари по Миколаєву та Одесі та планував втечу до Ер Еф. За даними Ес Бе У, фігурантом виявився військовий пенсіонер з Миколаївщини, який ще до війни відвідував Росію, а після початку вторгнення почав працювати з Еф Ес Бе. Він розвідував локації Зе Ес У для майбутніх російських ударів, а також проводив дорозвідку на місцях прильотів. Також зловмисник намагався розширити коло агентури через своїх колишніх колег. Ес Бе У задокументували його злочин і затримали за місцем проживання. Далі пряма мова.
Під час обшуків у нього вилучено сім-карти та два мобільних телефони, один з яких він використовував для законспірованого спілкування з окупантами. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Він перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Детективи Бюро економічної безпеки припинили незаконне виробництво на відомій київській тютюновій фабриці. Слідством встановлено, що одні й ті ж потужності виробляли як офіційну продукцію, так і великі обсяги безакцизних сигарет. Йдеться не лише про власні марки, а й відомі світові бренди. Надалі їх продавали на території України та постачали контрабандою до Європейського Союзу. Детективи БЕБ провели обшуки в складських і виробничих приміщеннях, місцях реалізації та зберігання тютюну. У результаті вилучено обладнання для виробництва та пакування цигарок. Його орієнтовна вартість становила сорок п'ять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. На Херсонщині під час розмінування загинув вибухотехнік Олександр Вітер. Трагічна подія сталася в селищі Інженерне, повідомили в Нацполіції. Група фахівців вибухотехнічної служби вирушила на чергове завдання для перевірки залишених боєприпасів після російської дронової атаки. Під час розмінування приватного домоволодіння стався вибух, і капітан поліції Олександр Вітер дістав смертельне поранення. Йому було сорок один. Службі в органах ем ве ес він присвятив десять років. Приносимо співчуття рідним і близьким Олександра. Вічна пам'ять.
Сьогодні вранці в Інгульському районі Миколаєва загорілось одне з приміщень станції технічного обслуговування. На місце прибули два відділення пожежних частин і спецтехніка, повідомили в Де Ес Ен Ес. Вогнеборці оперативно приборкали пожежу на площі двадцять квадратних метрів та вберегли С Т О від знищення. Далі пряма мова.
По прибуттю до місця було встановлено, що в одному з приміщень С Т О сталася пожежа на площаді двадцять метрів квадратних. О дев'ятій годині п'ять хвилин пожежу було локалізовано, о дев'ятій п'ятнадцять пожежу було ліквідовано. Всього до місця гасіння пожежі залучалось п'ять одиниць техніки та двадцять п'ять осіб особового складу. Наразі причина пожежі встановлюється.
У Вознесенську відбулася акція «Захисти своє завтра». Її мета – навчити молодь навичкам безпеки в умовах воєнного часу. Рятувальники, поліцейські та волонтери провели для п'ятнадцяти команд практичні заняття та конкурси, щоб підготувати їх до надзвичайних ситуацій. Тож які навички засвоїли люди, розкажемо у нашому матеріалі.
У Вознесенську відбулася інформаційно-просвітницька акція «Захисти своє завтра». Для її реалізації об'єднали свої зусилля рятувальники, поліцейські, представники «Хало Траст», волонтери Мальтійська служба допомоги та органи місцевого самоврядування. Мета заходу – навчити містян основам безпеки.
Сьогодні було організовано фестиваль, який називається «Захисти моє завтра». Подію дану організовано за сприяння ПРООН та фінансової підтримки Європейського Союзу. У даному заході прийняли участь п'ятнадцять команд Вознесенського району. Цей захід було проведено для того, щоб збільшити кількість практичних та теоретичних навичок у людей для їх безпечного існування.
У міському парку зібрались жителі різного віку. Працівники Де Ес Ен Ес, поліції та волонтери облаштували декілька локацій та провели тренінги з пожежної і протимінної безпеки, а також домедичної допомоги. Учасники вчились користуватись вогнегасниками та міношукачами, а для дітей були облаштовані ігрові зони з конкурсами та естафетами, де вони також могли перевірити та закріпити свої знання і навички безпечної поведінки.
В принципі, це перший раз, коли я приймаю участь в чомусь подібному. Дуже цікаво, енергійно, емоційно. Ми до, до кінця не знали, що це буде взагалі, але очікування, ну, перевершило. На найтакий, мабуть, цікавіший момент особисто для мене це вдягання роби, вдягання костюму по часу. Це було досить цікаво спробувати.
Організатори зазначають, що захід мав на меті допомогти людям краще засвоїти, як діяти під час надзвичайних подій, адже чітке розуміння пересічними громадянами алгоритму дій в разі виникнення критичної ситуації допоможе зберігати спокій, надавати допомогу постраждалим та підтримувати дії рятувальників і поліції. Сьогодні, коли безпека стала ключовою умовою для кожного, це особливо актуально. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Миколаївські комунальні підприємства не стоять осторонь допомоги захисникам і захисницям та систематично підтримують Сили оборони України. Нещодавно працівники Миколаївелектротрансу задонатили свій денний заробіток, аби придбати трал на запит сто двадцять третьої бригади Т Р О. Пропонуємо пряму мову.
Цей трал – це результати зборів одноденної зарплати наших працівників Миколаївелектротрансу, а також за допомогою благодійної організації «Південь України». Сподіваюся, техніка допоможе вам транспортувати важку техніку ефективніше і допоможе ефективніше виконувати бойові завдання для нашої славетної сто двадцять третьої бригади. Дякую вам. Дякую.
Наше підприємство не перший раз допомагає військовим для того, щоб була скоріше перемога, і передаємо цей трал.
Днями миколаївські десантники відбили чергову масовану атаку окупантів на Курахівському напрямку в Донецькій області. За інформацією сімдесят дев'ятої бригади Д Ш В, на цей раз росіяни відправили на штурм тринадцять бронемашин з піхотою, чотири танки, а ще бойову машину підтримки та чотири мотоцикли. Українські захисники у відповідь комбіновано застосували артилерію, дрони, протитанкові ракетні комплекси, а також мінні загородження. У підсумку десантники знищили дванадцять бронемашин та чотири мотоцикли. Ще дві бронемашини пошкоджено, щонайменше двадцять п'ять окупантів було ліквідовано і двадцять три поранено. Налагодження партнерства. У Києві під час міжнародної конференції «Миколаїв. Місто на хвилі» мер Олександр Сєнкевич підписав два меморандуми про співпрацю з німецьким товариством міжнародного співробітництва та благодійним фондом «Солідаріті». Останні прагнуть допомогти місту з відновленням після російських атак. Серед перших проєктів, які вже заплановані, це допомога в облаштуванні укриття в міському будівельному коледжі та відновлення житлового фонду. Зі свого боку, німецькі партнери допоможуть місту з посиленням підприємств когенераційними установками для виробництва тепла. Також під час міжнародної конференції «Миколаїв. Місто на хвилі» міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, що ключовою складовою відновлення Миколаєва стане мобільність. За його словами, інтенсивний рух транспорту буде виведений з середмістя на нову об'їзну дорогу, яка веде до південної зони промислового порту. Далі пряма мова.
Пересадочні вузли по всьому місту забезпечать легкий доступ до різних видів транспорту та доступність для всіх. Зокрема, буде вдосконалено громадський транспорт завдяки новому парку тролейбусів, які вже частково курсують в місті, та інших екологічних і гнучких видів транспорту, таких як тролейбуси та безрейкові трамваї.
У Миколаєві відбувся благодійний концерт, спрямований на підтримку наших Збройних сил України. Талановиті вокалісти збирали кошти на потреби бійців сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Детальніше про самий захід, а також на що спрямують виручені кошти, дивіться у матеріалі.
Мистецтво, що допомагає. У Миколаєві відбувся благодійний концерт в підтримку бійців сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Його організували за ініціативи заслуженого артиста України та волонтера Олександра Сичова спільно з благодійним фондом «Воїнам України» та Центральною бібліотекою імені Марка Кропивницького.
Ми бачимо, як місто виходить і просить про допомогу сто двадцять третьої бригади. Тому ми вирішили зробити такий концерт. Громада повинна знати, що і міський голова, і управління культури, за підтримки яких проходить сьогоднішній концерт, що вони з нами, що ми разом. Разом ми сила.
Для глядачів виступали талановиті миколаївські вокалісти, аби зібрати кошти на потреби наших оборонців. Загалом благодійний фонд «Воїнам України» постійно надає допомогу підрозділам, які беруть участь у бойових діях.
Зараз ми здійснюємо збір на пікап для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони. Це Миколаївська наша бригада. І тому для нас дуже важливо саме сьогодні згуртувати миколаївців для того, щоб цей збір якомога був такий успішніший і більш ефективний.
У цей складний для країни час багато людей присвятили себе волонтерству. Люди різних професій, віку і соціальних статусів об'єдналися заради підтримки один одного та української армії. Тож тепер кожен у свій спосіб, але самовіддано вони допомагають наближати нашу перемогу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду в середу шостого листопада. До обіду в Миколаєві буде похмуро. Вже у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура коливатиметься від мінус одного до плюс одинадцяти градусів. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят вісім відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про підсумки міжнародної конференції з відновлення Миколаєва і чи допоможе це місту. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.